Уявіть світ, у якому зло сідає у високі крісла, а брехня вдягає корону. Диктатори виступають на парадах, натовпи аплодують, а правда у тюрмах. І всі запитують, якщо Бог всемогутній, то чому він дозволяє це? Християнство і політика, пасивність чи активність? Тема вісім. Диктатура і Бог. Чому Творець дозволяє зло у владі? Це питання, направду, мучить доволі багатьох людей. Але Біблія чесно показує, Бог не байдужий до історії. Він не створює тиранів, але іноді дозволяє їм піднятися, щоб людство побачило, і побачило важливу річ, до чого приводить влада без Бога. Фараон у Єгипті, згадаємо, був упевнений, що він і є Бог, але саме через його жорстокість Бог явив свою силу і визволив народ Ізраїлю. Навуходоносор у Вавилоні панував на півсвіту, доки Бог не принизив його гордість і не показав, що навіть цар лише пил без Творця. Понтій Пілат думав, що тримає в руках долю Ісуса Христа, але насправді тримав свій власний вирок. І ось головне. Диктаторські режими – це дзеркало, у якому видно огидність влади, влади без Бога. Коли людина ставить себе на місце Творця, вона створює пекло на землі. Та навіть із цього пекла Бог витягує уроки для народів, щоб вони більше ніколи не ставили людину вище сумління, вище віри, вище Бога. Подивіться на історію. Фашизм показав світу, що ідеологія без моралі веде до концтаборів та знищення людства. Комунізм навчив, що держава без Бога неминуче стає катом. Сучасні авторитарні режими нагадують, зло не старіє, воно просто змінює прапори. І сьогодні, коли нові диктатури знов піднімають голову, це шанс для світу зробити правильні висновки, щоб не повторити минуле, жахливе минуле іноді. Бог дозволяє народам побачити, наскільки страшною стає влада, коли в ній немає світла віри. Але жоден диктатор не править вічно. Вавилон упав, Рим зник, Гітлер і Сталін стали попередженням для майбутніх століть та й закінчили жахливо. І навіть якщо зло тимчасово тріумфує, Божа історія ніколи не закінчується крапкою після темряви. Біблія каже, Бог скидає царів і поставляє царів. І поки здається, що темрява панує, Бог формує народи, очищує сумління і готує ґрунт для відродження. Тому, коли зло сидить у тронному залі, це не відсутність Бога, це його урок. І той, хто має очі, побачить такий урок. Напишіть у коментах, який урок людство ще не вивчило. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.